Я всіх вітаю на каналі Історії Кравця. Сьогодні а, хочу м, дати роз'яснення саме відео на коментар під е, відео а, простого жакета курточки, яке я робила. Вітаю, мене звати, а, мене, мене цікавить, зацікавив перенос виточки груд, е, грудної, ну, нагрудної, це ось цієї вертикальної. А вона тепер не прив'язана до соскової точки. Поясніть, будь ласка, перенос відносно цієї точки. Це був коментар від Світлани Мишкіна. От якось так. А, тож, я хочу а, пояснити це а, Світлані, яка коментувала. Дякую велике, велике, дякую, дуже цікаве запитання. І плюс для всіх, кому так само це буде цікаво, тому що все ж таки виточка, вона інколи людей і лякає. Дивіться, ось ця точка в мене на незалежно, на базовій основі. А ось тут в мене точка центру груди, тобто виступаюча точка, це не обов'язково прив'язуватись до соска, тому що ми на голе тіло знімаємо дуже і дуже рідко, це частіше на білизну. В білизні сама виступаюча точка може бути відносно виступаючої форми точки на бюстгальтері за рахунок поролону, наприклад. Навіть якщо, навіть якщо у вас буде м'яка чашка з мережева, наприклад, де не буде поролона зовсім, все одно від, від підйому і від корекції за, за рахунок саме білизни, ваша ось ця центральна точка, вона вже знову може, скоріше за все, часто в мене були такі випадки в клієнток, які не відповідали центральній точці за рахунок соска. Тож до соскової частини не прив'язуйтесь, зачасту вона не є центральною. Я сподіваюся, з цим зрозуміло. Якщо у когось є сумніви і інші докази, будь ласка, пишіть. А, я так стверджую, тому що, ну, по-перше, я не перший, в мене є досвід роботи з людьми, і часто ми обговорюємо це, це питання стосовно того, яка білизна буде одягатись і коли, і як. Відносно цього я знімаю мірку, і я бачу, на якій позиції знаходиться зміщений сосок, якщо він в білизні, чи а, саме виступаюча точка відносно а, того поролону, який одягають на себе клієнтки. Далі, а, що стосовно переносу відносно цієї точки. Я показувала а, перенос, і це, до речі, в моєму пальто було за, в клітинку пальто я робила. Я показувала ось такий перенос. Ви можете перенести ось цю виточку ось сюди в сторону. Ось так ви від цієї точки, відштовхуючись, робите лучик. Так цей лучик, промінець, він може йти дуже часто, він може йти просто по горизонталі, є дуже багато варіантів, може йти під кутом. Тут я навіть, ні, в мене зараз під рукою немає, але може бути під кутом, це навіть не сорок п'ять градусів, це інший кутик, так, це, це менше, ніж сорок п'ять. А може бути взагалі ось, ось так цей промінець прокладений, і де ви його зупините, тільки вам вирішувати, тому що ви можете собі моделювати, ось так проводити від цієї стіночки, від цього кутика виточки, ви проводите в той лучик, який вам більше потрібен, подобається, в цей, в цей чи в цей, і відносно цього ви будете будувати свою нову виточку, яка не буде прив'язуватись до центральної точки, а яка просто буде в себе забирати лишній той об'єм, який закладений на ваші груди. Це стосовно а, таких більш свободних, не облягаючих, а більш свободних варіантів пальто, жакетів, пончо, а, навіть сорочки. Я робила курточку з органзи, там взагалі відносно цієї точки в мене було взагалі дуже багато лучиків, які просто мали напрямок сюди до, до центральної точки, але їх було декілька і залишались вони взагалі ось тут, на цьому. Тобто ось, наприклад, ось цей, ось це коло груди, так? І ось кожен з цих лучиків, він залишався, він тут ще трошечки на спущене плече йшов, він залишався ось тут, там їх було декілька виточок, і вони йшли ось таким, ось таким чином. От, і ось на цьому етапі вони залишались. Вони зберігали, вони в себе забирали той об'єм цієї виточки базової, яка є в базі, І вони просто зберігали ось тут наш об'єм на груди, який нам потрібен для нашого вільного споживання нашого одягу. Так само, якби ми перенесли в бокову, в боковий шов, неважливо, ось сюди в бок, чи нижче таку, ми б фігурну могли б зробити, як французька виточка, така доволі низенька, але ми б могли її вкоротити ось так само, наскільки ви захочете, на пів сантиметра, на один, на півтора, на два, а може ви взагалі її хочете десь ось тут зробити. Просто ось цей напрямок цього промінця до центру груди, він у вас повинен зберегтися дуже ретельно відносно центру, тому що інакше ця виточка візуально, навіть якщо вона буде ось така коротесенька, вона може просто чи падати, ну, візуально, знаєте, от як ми бачимо, там начебто виточка десь вона падає, от груди ось тут, а виточка десь, от, ну, начебто хочеться її підтягнути, щоб вона дивилась хоча б в направлення, знаєте, от як ми не можемо щось зробити, а, немає сил, але ми лежимо в тому направленні, що ми хочемо, де ми хочемо бути. От, і тут так само і з виточкою. Їй треба дати, закласти саме направлення в цю точку. Якщо у вас це а, щось доволі облягаюче, корсет, а, корсаж, а, дуже затягнуте, просто така собі по, по фігурі називають, це таке собі комфортне облягання, сукня чи якесь, якась блузка. А, тоді всі рельєфи, вони йдуть а, доволі такі облягаючі по фігурі, вони скрад, якщо цей рельєф класичний, ось тут по центру, ось ця точка, вона теж трошечки її ось так, зараз я, можливо, цим олівцем, її ось так скрад, скрадають, так, ось цей об'ємчик тут трошечки прибирають, і тут, ну, наскільки там вже потрібно, тут все під, підлаштовують, але знову ж таки, ви вже ось цей центр первинний, він вже десь там собі втрачається, входячи в цей рельєфчик. Якщо а, є рельєфи, які не прив'язані взагалі, вони є зміщені, ці рельєфи, от, наприклад, з цієї позиції взяли і накреслили ось так рельєф, от його хочуть десь він збоку, щоб йшов. І загально навіть на таких доволі облягаючих речах може бути, я так кривенько намалювала, але сам принцип, що ось він ось тут іде, то переносяться ось ці всі об'єми, переносяться сюди.
І ось ця вся а, вже точка з центром, її так само немає, і це не грає ролі відносно, що її треба зберігати саме на центрі, просто об'єм зберігається, але виточка вже виходить на інший рівень якийсь свій. Тож, я сподіваюся, що загальне таке пояснення вам трошечки, дивіться, ось тут, ось я зараз проведу, щоб було видно від центру, які направлення можуть бути. Я сподіваюся, що вам це було доволі корисно, роз'яснено. Це такі положення, як вкоротити виточку. Ось ця виточка, вона може бути рельєфна, ця виточка так само може бути рельєфна. Тож, не прив'язуйтесь, якщо у вас немає такої прям дуже а, ретельна, ретельна умова прив'язатись до цієї точки. А якщо у вас іде за вашим планом зробити, наприклад, там сукню, бюстгальтер чи ще щось максимально з загостреним кутом сам бюст. Знаєте, ото як робили перші бюстгальтери, але знову ось ці кути і взагалі нам доволі часто ми так само, як талію, можемо собі коригувати в нашому одязі, зробивши її від бази вищою чи трошки нижчою від вашої бази, так само і точку грудну, груди ми можемо коригувати, тому що для візуального ефекту, чому зміщують навіть на дуже затягнутих, навіть на корсетах, чому зміщують цю лінію? Для краси, для візуального балансу, що ось ця лінія, наприклад, ви її змістили в цю сторону, тому що у ваша точка центральна, вона дуже близько до центру пілочки. І візуально воно начебто, знаєте, ви така, е, є такі фігурки, от е, навіть е, доволі плюсики, в них ось ця точка груди розміщені, центр направлений, от навіть в білизні він дуже ось такий вузький. І для того, щоб зробити візуальну а, комфортність, навіть, бо дуже багато в мене замовниць, які хотіли зробити от візуально, начебто трошечки розмістити їх. Вони це не можуть зробити за рахунок білизни, тому що білизна, ну, вона ж підбирається іншим, але за рахунок таких переводів і переносу ось цього центру десь в сторону за рахунок моделювання, за рахунок ось цих всіх трюків з рельєфами, які вже трошечки зміщують цей центр і начебто роблять такий більш комплементарний вид ось цієї архітектурної позиції, так, ось цих геометричних точок ваших чи ваших клієнток від центральної точки, виступаючої на грудях, і відносно візуалу, те, як ми це бачимо, тому що ми ж всі хочемо бути максимально ідеальними. Тож ось ці всі переноси і центрів витачки, вони мають саме ту ціль, щоб зробити вас максимально візуально ідеальною. Так? Чи, знову ж таки, повторююсь, просто для того, щоб сховати ось цей об'єм саме в цих точках в плече, але зберегти ось цей об'єм для груди, якщо це пальто, при тому не завужуючи, не затягуючи, але і не підкреслюючи, що ось саме на цьому місці у вас є точка центру груди. А, якось ось так. Я е, намагаюсь в кожному відео з моделювання е, вам розповідати, чому я переношу ту чи іншу точку, чому я переношу ось тут е, цю точку, е, ось цю точку, ось цю точку центру, е, чому я її переношу ось сюди, чи сюди, чи взагалі можна її зробити такою малесенькою. Слідкуйте, дивіться, якщо ви щось пропускаєте, перекручуйте на те місце, де ви це пропустили, переслухайте. І тоді, якщо вам дійсно щось буде незрозуміло, буває таке інколи, то так пишіть, і я буду робити такі пояснювальні ще відео. Проте, я сподіваюся, що вам це максимально зрозуміло. Якщо у когось був деякий страх стосовно виточок і ось цих всіх переносів, то ви цього страху, я сподіваюся, позбавитесь. Все, на цьому все. Дякую і до нової зустрічі!